А, перше питання, коли ми з вами спілкувались минулого разу, ви розказували, що ви бачили а, цвинтар, да, німецький на території училища. Той, що був за казармою.
Да.
Оце фотографія, це воно? Похоже чи не похоже? Тут в центрі воно великий хрест такий, да? І чорного кольору хрести. І заборчик такий йшов.
Хрестів там не, не було, так чи вроді. Я щось наче не, не пам'ятаю, що хрести були. Я пам'ятаю, що стояли такі березові ці, і на березових оце каски. А тут каски лежать.
Каски є, да.
Каски, це ж лежать каски?
Да.
Каски не лежали. Да, не лежали.
Можливо, це пізніше вже було.
Ну, я не знаю, ну, і зараз я розкажу суть діла. Щас. А туди за казармами, туди, оце ж там було кладбище таке.
Угу.
Да. І там кладбище було, значить, як? Огороджене березовими такими, такими так, а потім так. І наверху, е, ну я не пам'ятаю, чи хрест стояв, чи щось стояло там таке. Каска була.
Зверху висіло.
Зверху була. Тут показується унизу. Унизу не зверху.
Угу.
Каска зверху була. Дорожки поділені, шовкова трава така, і каска висіла, і тут надпись була. І огороджено було. Огороджено було теж березовими цим, да, огороджено березовими цими.
Теж березова, да? Березовий був. Угу.
Це було за казармою. Дві казарми були двохітажні. Так вони і ще час є ці казарми, а там уже построїли ще.
А другий поверх був дерев'яний?
Ні, кирпичні. Двохітажні кирпичні дві казарми.
А там же що той другий, третій поверх добудовували в шістдесятих роках.
Да, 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 да.
То його зламали другий поверх, да, виходить, чи як? Чи...
Під, підстроїли туди під цей, то от все. Вони зробили там, вже то все, по-своєму зробили вже. Як то все, да. І перша казарма туди була, далі туди, от до, де автопарк, а були. Да. І це було кладбище там. Перша казарма була, то привозили німо, німців ранених, і там вони лічили їх. Котрі вмирали, вони тут ховали.
Тут же ховали їх. І це вони тут поховані. Да, ці німці. Характерно, що німець їде по дорозі, заїжджає туди, що він там говорить, не знаю, що говорить, то другое, там, то все.
Угу.
От, узяв, повхажував, там позагрібав, по, то все зробив, зробив і поїхав. Раз, і поїхав на Київ. Тому що місяців два, кажеться, побігли. Корова, оттуда, де западинка, де западинка, оттуда, з того краю, значить, корова одна зайшла в кладбище.
Угу.
І німці якраз, чи, чи, скільки їх було там, не знаю скільки, а бігли завертати корову, там чи один, чи два, я не пам'ятаю.
Угу.
То німець побив їх і корову убив.
Щоб не лазили.
Щоб не лазили туди, щоб, щоб корови не ходили туди, бо там же ж травка, там же, знаєш, це все.
Угу. Ну да.
І вона ж підійшла туди, там тут, а там напачкала, там, знаєш, це все. Так.
А якого ви року народження?
тридцятого.
тридцятого.
тридцятого, двадцятого апреля.
Угу. Що я вас хотів спитати? Оце е, на якій території був цей цвинтар німецький? Чому питаю? Така схема. Так, оце, давайте подивимося цю схему. Оце така схема, дивіться. Оце казарма, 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 да? Дорога на Київ туди. Оце там столо. Ви знаєте зараз, що там на території чи ні?
Ні, зараз нічого не знаю.
Не знаю. Взагалі, да?
Нічого не знаю.
А знаєте, де автопарк?
Автопарк знаю, що ж давно.
А знаєте оті дома біля забору, що стоять? Ну, п'яті, п'яті, ні, п'ять, сразу учи, казарма, да, ота крайня, що ви кажете, що був госпіталь, да?
Через дорогу. Ага, а ти... Так, так, а ти...
А забор і будинки пішли. Один п'ятиповерховий, другий п'ятиповерховий і третій п'ятиповерховий, але з білого...
Це туди до Києва.
Да, ні, це не до Києва. Це вглуб туди до цього.
До Сабатинки туди.
Ну, якщо ми кажемо, що казарма ось, за, позаду мене дорога, да?
Так.
Будемо казати, переді мною казарма, да? За казармою плац.
Так.
А з лівого боку, між казармою, ну, скажімо, з лівого боку тут будинок, між будинком і казармою забор.
Так.
І йдуть будинки. Один будинок і вглуб туди. Не до Києва, а отак туди, вглуб. Так, так само, як плац. А, один будинок і другий, і третій. Три будинки там стоїть. Це у нас автопарк новостройки, да?
Так.
Коли будували третій будинок, е, викопували кості. Питання таке, чи заходило то кладбище аж от таку, на таку велику територію? Чи то вже кості єврейського кладбища, яке там було?
То кості єврейського кладовища.
То єврейське кладбище, да, там?
Да. То кості єврейського кладовища.
А це, і, це кладбище німецьке, воно невелике було, да?
Невелике було, воно невелике було.
Невеличке.
Да. А там єврейське кладовище правильно, що було.